Для виконання даної вправи вам знадобиться упор. Це може бути стіна або ж стілець. Розтягуємо задню поверхню стегна. Руками впираємося в стіну або ж в стіл. Розгинаємо спину і трохи тиснемо, витягуючи лопатки вгору. Створивши натяг і розгинання в спині, ми починаємо округляти і розгинати спину. Виконуємо цю вправу двадцять разів. Під час розгинання ви повинні відчувати натяг задньої поверхні стегна. Також не тисніть сильно в стілець, щоб не відчувати дискомфорту в плечовому суглобі.